Фахівці Служби безпеки України за одним столом із натівськими експертами нині у Києві обмірковували, як ефективно можна протидіяти російській інформаційній атаці. На зустрічі в українській столиці були присутні чимало європейських дипломатів, що само по собі свідчить про серйозність питання. Вже після кількахвилинної так званої протокольної зйомки журналістів попросили вийти. Які рішення у підсумку були ухвалені, самі лише здогадки. Втім, в оцінці ефекту пропагандистської військової складової учасники зустрічі були одностайні. Росія, впевнені, виграє нині виключно на власній території. В світі ж кремлівським рупорам уже мало хто довіряє. Це, на думку стратегів НАТО, не менш важливий компонент загальної битви, ніж надання Україні безпосередньо військової допомоги.
Наші представники постійно їздять до вас, аби співпрацювати. Не в Росію, а до вас. На саміті НАТО в Уельсі всі висловили підтримку саме Україні. Та перед нами ще багато роботи, бо Росія багато бреше, насамперед своїм громадянам.
Якщо б ми не відчували допомогу з боку НАТО та інших європейських країн, то сьогодні ми б вже були, мабуть, у всьому світі як люди, які вбивають хлопчаків, які розстрілюють безвинних, які катують і все таке інше.